Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо давати їм свою суб'єктивну оцінку. Як мер Луцька Поліщук маніпулював заявами про маніпуляцію? Отож, мер Луцька Поліщук каже, що не збрехав, не ввів в оману, не обманув про те, що він заявляв, що буде передано вісім відсотків квартир атовцям на вулиці Даншина. Отож, нагадаю, що йдеться про заяву Ігоря Поліщука на сесії дві тисячі вісімнадцятого року, коли він де-юре був радником міського голови, ну а де-факто вже керував всім в Луцькій міській раді, в тому числі виконувачем обов'язків міського голови Григорієм Пустовітом. Отож, тоді він заявляв, що забудовник на вулиці Даншина і Олекси Ошуркевича, це один той самий комплекс, зобов'язався надати вісім відсотків квартир атовцям. Ну, і навіть є гарантійний лист. Тобто, ще раз підкреслю, це є його пряма мова, пряма мова Ігоря Поліщука, записана на камеру, коли він своїм ротом говорить те, що я сказав вище. Ну, а зараз на сесії Луцької міської ради Ігор Поліщук видав такий от полум'яний спіч, полум'яну промову, ну, який навіть опублікували на сайті Луцької міської ради. Ну, якщо коротко, то там він стверджує, що земельні ділянки на вулиці Даншина вже були приватні, він нічого не обіцяв, і то була все добра воля забудовника. І, знову ж таки, забудовник передав місту всякого хорошого і корисного на десять мільйонів гривень. Давайте будемо розбирати це все за порядком. Отож, на «Конкуренті» ми ще в дві тисячі вісімнадцятому році писали текст про цю скандальну забудову. Тезово змалюю, який лютий треш там творився. Отож, спочатку там було чисте поле, і земельні ділянки видавали начебто атовцям. Ну, при тому, якщо співставити документи і ті твердження, які говорили оці от підставні атовці, то мама одного з них саджала город просто в ставку. Наступне. Спочатку рішення видавали на індивідуальне житлове будівництво, а не на багатоповерхове. А вже потім В процесі оцього от всього будівництва росли поверхи і, відповідно, змінилося цільове призначення. І, знову ж таки, цільове призначення земельної ділянки змінили раніше, аніж затвердили детальний план території. Ну, я розумію, що багатьом це не зрозуміло, про що йдеться, але, повірте мені, це є порушення. Ще одна річ. Будівництво розпочали раніше, ніж видали дозвільні документи. Тобто там фактично певний час був самобуд. Таким чином, на початку всієї цієї схеми земля також належала місту, тобто була комунальною. І внаслідок всіх цих маніпуляцій укропівська більшість на чолі з Поліщуком пропихала будівництво там багатоквартирного будинку. І ніякої землі просто атовцям там не надавалося. Ну і знову ж таки, коли Поліщука запитали, е, чуваче, де вісім відсотків квартир, про які ти розповідав на сесії у дві тисячі вісімнадцятому році? Ну і тоді ж мер почав розповідати, що це все була добра воля забудовника. І з приводу десяти мільйонів, які начебто цей забудовник на Даншина Шуркевича передав до міста. Стверджується, що там була передана каналізаційно-насосна станція, трансформаторна підстанція, газорозподільча станція. Е, але будьмо відверті, це було затверджено в містобудівних умовах і обмеженнях. Тобто без цих всіх речей побудувати там багатоквартирного будинку було би просто неможливо. І це було вимогою, вимогою, а не доброю волею забудовника здати ці всі речі для того, щоб там можна було поставити багатоквартирний житловий будинок. І в першу чергу це все було вигідно забудовнику, а не місту. Ну, тому заява Поліщука про маніпуляцію сама по собі є маніпуляцією. Управління інформаційної роботи Луцької міської ради перетворилося в піар-відділ Поліщука. Ну, не те, що і раніше відділ інформаційної політики був байдужим до висвітлення діяльності е, виключно міського голови, а не депутатського корпусу. Ну, але ну, зазначу, що цим грішили всі міські голови. І Кривицький, і Шиба, і Романюк. Ну, але щоб зводити політичні рахунки і проштовхувати свої бізнесові інтереси на офіційному сайті міської ради, ну, таке сталося лише при Поліщуку. От зазначу, впродовж останнього часу було як мінімум три таких публікації на офіційному сайті Луцької міської ради, які підтверджують ту тезу, яку я сказав раніше. От в одному повідомленні мерчик відмазується, що не обіцяв вісім відсотків квартир на вулиці Даньшина у Шуркевича. В іншому повідомленні вже відмазують бізнес-палиці, де начебто немає жодних порушень при будівництві готеля «Нобель». Ну, і всі мають тому вірити, бо ж це опубліковано на офіційному сайті Луцької міської ради.
Ну, а в третьому повідомленні взагалі рекламують майбутній житловий комплекс на вулиці Ковальській. Знову ж таки, ви можете здогадатися, кому належить цей житловий комплекс. Я лише підкажу, що одним з бенефіціаром цього комплексу є людина, прізвище якого починається на «па» і закінчується на «лиця». Ну, а ви бачили, щоб на сайті міської ради рекламували проекти нових житлових комплексів, які будують, наприклад, там Чорнуха, Вайман, Стефанович, Голіков, Разумовський, ну чи інші? Отож бо. Отож, управління інформаційної роботи остаточно перестало бути інституційною одиницею, яка працює на благо всіх містян. Ну, але обслуговує інтереси виключно Ігоря Поліщука та його господарів. Як українські мережі А З С сплачують податки? У дві тисячі двадцять третьому році топ десять мереж А З С майже вдвічі збільшили сплату П Д В до бюджету. Це було зростання з мільярд чотириста мільйонів у першому кварталі аж до двох мільярдів чотириста мільйонів у четвертому кварталі. Про це, зокрема, йдеться в звіті консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Ну, проте це зростання відбулося за рахунок збільшення ставки П Д В. З першого липня дві тисячі двадцять третього року П Д В зріс з семи відсотків до двадцяти відсотків. Ну, тому і відбулося зростання в п'ять разів. Водночас податки на прибуток і на зарплати зростали дуже повільно. Зокрема, у частині сплати податку на прибуток більшість мереж задекларували мінімальний прибуток або взагалі безприбутковість. Ну, крім однієї мережі. І це дані за дві тисячі двадцять третій рік, найуспішнішому році по розміру роздрібної націнки. При цьому майже всі мережі відкривали нові та реконструйовані об'єкти, оновлювали парки газу та бензовозів. Тобто прибуток все ж таки був, але його не побачила держава. Податки на зарплату зросли на тридцять відсотків. Якщо говорити про трійку лідерів за обсягами сплати податків, то вона виглядає так. Із величезним відривом першу позицію займає мережа ОККО. Її продажі серед найбільших мереж займають тридцять чотири відсотки, а сплата податків п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків всіх податків сплачує одна мережа. А якщо говорити про податок на прибуток, то це взагалі сімдесят відсотків від всіх А З С, які є в Україні. Ну, другу і третю сходинки обіймають компанії з закордонним капіталом. Це Shell і Амік. Різкий прорив під кінець року показали мережі ю пі джі та ВОГ, які збільшили податкову ефективність з літру реалізації майже в півтора рази. З приводу решти дуже-дуже сумно.
І це є привід відповідних податкових органів зайнятися цим питанням. Адже ми, як українці, віддаємо останнє, роблячи донати на підтримку наших Збройних сил. Натомість, в такій ситуації потрібно, щоб і включалася держава. Адже це також наші з вами гроші, і вони також повинні працювати і на економіку, і на підтримку наших Збройних сил. Українці виявилися найбільш войовничою нацією в Європі. Так, шістдесят два відсотки українців заявили, що готові воювати за свою країну. І це є найвищим показником у Європі. Зокрема, такі дані е, наводяться в опитуванні Gallup International. Так, серед українців шістдесят два відсотки опитаних заявили, що готові захищати країну, що майже вдвічі більше за тих, хто не готовий. Ну, таких тридцять три відсотки. А ті, хто не визначилися, взагалі чотири відсотки. Серед європейців найменше готові воювати за свою державу в Італії, Німеччині, Австрії, Іспанії та Болгарії. Найбільшу готовність воювати за свою країну продемонстрували в країнах Азії. І, зокрема, найвищі показники у Вірменії і Саудівській Аравії. Зазначу, що міжнародне опитування Gallup International End of Year Survey – це щорічна традиція, започаткована е, і розроблена дослідження ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Відтоді це опитування проводиться щороку. І цього року проект проводився в сорок одній країні світу. В Україні буде клуб білого бізнесу. Рада схвалила законопроект про так званий клуб білого бізнесу, який звільняє підприємців від перевірок. Законопроект, зокрема, передбачає звільнення від податкового контролю підприємств, які відповідають певним критеріям, зокрема щодо рівня сплати податків вище середнього по галузі і рівня заробітної плати, який також має бути вищим за середній по галузі. Отож, які переваги дає клуб білого бізнесу? Це, в першу чергу, мораторій на документальні перевірки. Також це скорочення строків камеральної і документальної перевірок, це індивідуальні податкові консультації протягом п'яти календарних днів. Також за платником податків закріплюється спеціальний менеджер, з яких платник зможе взаємодіяти із використанням засобів дистанційного зв'язку, в тому числі в режимі відеоконференції. Ну і там ще ряд інших фішок. Головне, щоб цей закон не перетворився на ініціативу з бізнес-нянями, про яку ми всі чули раніше. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!